Добрий день, любі малята! Я вас вітаю сьогодні на занятті з ліплення. Мій улюблений домовичок, який живе в моєму будиночку, він дуже ласунка. І ось він сьогодні повернувся з цукерні, бачите, приніс цукерку, але в нього немає вазочки, тарілочки, куди би він її поклав. Тому я вам пропоную зліпити для нього тарілочку. Погляньте, у мене на тарілочці лежить пластилін зеленого кольору. Сьогодні я буду ліпити тарілочку зеленого кольору. Ви можете взяти пластилін такого кольору, який вам подобається. Спочатку, як завжди, ми з вами нагріємо пластилін в руках, в долонечках, щоб він був більш м'якіший. Ось так. Зігріли його, пом'яли, розім'яли і починаємо ліпити. Спочатку нам потрібно зліпити велику кульку. Ми кладемо на долоньку, накриваємо другою і коловими рухами починаємо катати. Ось так, скочувати велику-велику кульку. Давайте, ось так. Виходить, малята? Давайте. Старано, старано робимо. Погляньте, в мене вийшла гарна кулька. Потім ми з вами її притискаємо. Можна пальчиками, у кого не виходить, можна покласти на дощечку. І ось так пальчиками, великим пальчиком ми можемо. Ось так пальчиками притискаємо. І у нас з вами із кульки ми зробили кружечок. Бачите, він плоский, ось такий кружечок. Взяли в ручки. А щоб вийшла у нас тарілочка, ми краєчок ось так завертаємо догори, щоб у нас вийшла тарілочка. Погляньте, малята, ось так по колу ми з вами, бачите, ось так завертаємо краєчок догори. І у нас з вами вийде гарна, гарна тарілочка для цукерки. Ось так. Погляньте. Бачите, краєчок ми загнули, і у нас вже вийшов не кружечок, а ось така гарна, гарна тарілочка. Домовичок, поглянь, ми зробили для тебе тарілочку. Ось так я поставлю. І ти можеш покласти свою цукерку ось так на тарілочку. Подобається тобі? Дуже добре. А з вами, малята, я прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.